Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні огляд з магазину Sinsay. Новинки та акції у відділі Home. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Склянки дві штуки сто сімдесят дев'ять по двісті п'ятдесят грамів. Прозоре скло, ціна двісті дев'ятнадцять за дві одиниці. Є ось такі з бантиками двісті сорок за дві штуки. Склянка низька, чотири штуки, упаковка, ціна сто сорок дев'ять. Келихи сто шістдесят дев'ять за дві одиниці по триста п'ятдесят грамів. Високі склянки сто сорок дев'ять дві одиниці. Ось такі малесенькі чашечки дві штуки двісті дев'ятнадцять. Чашка скло двісті дев'ятнадцять за чотири штуки, а такий набір сто сорок. Сіре скло чотири штуки двісті сорок гривень, сто сорок дев'ять креманка, двісті дев'ятнадцять таця, склянка сто дев'ятнадцять, склянка дитяча для напоїв сто шістдесят дев'ять бежева та сто вісімдесят дев'ять рожева. Чашки з авокадо зі знижкою сто сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять чорна, скляна з блискітками кольоровими сто шістдесят дев'ять, є декілька варіантів. З котиком дев'яносто дев'ять, поличка плетена двісті дев'ятнадцять, дошка декоративна двісті шістдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять кухонний органайзер кутовий, дошка з гарбузами двісті шістдесят дев'ять, пластикова менажниця квітка двісті дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять чашка дитяча, ось така шістдесят дев'ять, низенька сімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять, з тигриком шістдесят дев'ять. Банка скляна для зберігання сипучих сто дев'ятнадцять. Менажниця триста сорок на бамбуковій підставці, сто сорок кошики пластикові три штучки, дуже гарні баночки для олії та оцту сто двадцять дев'ять за дві штуки. сто дев'ятнадцять банка металева для зберігання, цукерниця сто дев'ятнадцять скляна, ємність для льоду дев'яносто дев'ять, декоративна тарілочка сімдесят дев'ять, ось така менажниця на три піали триста вісімдесят дев'ять, мисочка сто шістдесят дев'ять з котиками, тарілка десертна сто шістдесят дев'ять, ці по сімдесят дев'ять чорні з золотистим обідком, тарілочка десертна дев'яносто дев'ять, Ось така миска. Ціна дев'яносто дев'ять. Hello Kitty сто сорок дев'ять. З курочкою дев'яносто дев'ять. Авокадо двісті дев'ятнадцять. Hello Kitty сто вісімдесят дев'ять. Менажниця сто двадцять дев'ять. Підставка таця для торта двісті шістдесят дев'ять, є ще жовтенька. Набір баночок сто сорок дев'ять, чотири штуки, дві одиниці сто дев'ятнадцять, триста п'ятдесят грамів кожна. Набір ще є за сто вісімдесят дев'ять, дві одиниці. Ємність скляна, трьохсекційна, триста сорок гривень. Дуже красиві ось ці баночки для зберігання дев'яносто дев'ять, кришка гарно закривається. Є ще зелена за сімдесят дев'ять менша, більша дев'яносто дев'ять. Ось такі сто сорок дев'ять прозоре скло, блакитне сто дев'ятнадцять, гладке скло сто дев'ятнадцять також. сто шістдесят дев'ять банка для зберігання зі стічем. Багато ось таких маленьких пластикових, але немає цінника. Поличка металева на три сходинки шістдесят дев'ять. Підставка під гаряче або під вазон сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять ємність для зберігання курочка. Ось такий кухонний органайзер для баночок зі спеціями двісті шістдесят дев'ять. Поличка металева двісті шістдесят дев'ять також. Є ще ось такого плану за триста вісімдесят дев'ять. двісті дев'ятнадцять ємність для зберігання. сто шістдесят дев'ять кухонні прибори, дві штуки лопатка та щипці. Набір ложок сто шістдесят дев'ять, дві штуки. сто шістдесят дев'ять утяжувачів для скатертини, упаковка чотири штуки. Сито кружка для просіювання борошна сто сорок дев'ять. Металева ось така сковорідка, досить важка, за сто шістдесят дев'ять. Силіконовий килимок під кран сто дев'ятнадцять. Лопатка та ніж двісті дев'ятнадцять. Підставка під гаряче сто двадцять дев'ять. шістдесят дев'ять склянка дитяча з трубочкою. Склянки чотири штуки шістдесят дев'ять. Марвел сто шістдесят дев'ять. Пляшечка дитяча для напоїв сто шістдесят дев'ять. Чашки сто шістдесят дев'ять. Тарілочка сто шістдесят дев'ять. сто сорок на два двадцять скатертина двісті дев'ятнадцять котон. сто сорок дев'ять поліестер сто сорок на сто вісімдесят. Доріжка п'ятдесят на сто п'ятдесят шістдесят дев'ять котон.
В лимони скатертина поліестер сто шістдесят дев'ять. Котонова двісті сорок, сто сорок на два двадцять. Кухонні рушники, упаковка три штуки. Ціна сто шістдесят дев'ять. Рукавичка сто шістдесят дев'ять також. Термосумка сто дев'ятнадцять та двісті сорок гривень. Бокси пластикові чотири штуки сімдесят дев'ять, ланчбокс сімдесят дев'ять, подушка дитяча коса шістсот дев'яносто дев'ять, коробочка для серветок зі слониками дев'яносто дев'ять, така корзинка сто двадцять дев'ять дитяча, скарбничка сорок дев'ять каченя, валіза дитяча триста сорок гривень картонна, скринька сто сорок дев'ять, фоторамка сто дев'ятнадцять, коробки пластикові сто сорок дев'ять, Стіч та Спайдермен. Фоторамка для п'яти фото дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять серветниця капібара, дев'яносто дев'ять фоторамка дитяча, триста вісімдесят дев'ять подушка м'яка Стіч, є ще Hello Kitty, ось така, за сто шістдесят дев'ять. Коробка дитяча для зберігання триста сорок. Подушка бублик двісті шістдесят дев'ять, ось така триста сорок гривень. Біленька двісті шістдесят дев'ять. Пенал зі стічем сімдесят дев'ять, одне відділення на блискавці, сто дев'ятнадцять біленький. Коробочка для зберігання канцелярії сто шістдесят дев'ять. Ось такий пенал з пончиками прозорий сто сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять маленький. Картонні органайзери двісті шістдесят дев'ять. Папка з блискітками сто сорок дев'ять, блокнот сімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять з ручкою. Наліпки на стіну. Є з пушем, декілька варіантів. Ціна сто сорок дев'ять. Блокнотик дитячий шістдесят дев'ять, ось такий п'ятдесят дев'ять, стіч двісті сорок, м'яка обкладинка сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, дитяча гра сто шістдесят дев'ять, триста вісімдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять перевізник для машинок. Корзинка з продуктами двісті сорок гривень. Склади фоторамку, ціна триста сорок гривень. Набір стоматолога іде в чемоданчику триста сорок гривень. Накладка чохол для телефону двісті дев'ятнадцять.
сто сорок дев'ять Hello Kitty, ось такий з пушем за дев'яносто дев'ять акція, двадцять дев'ять прозорий з блискітками, Кюромі сто шістдесят дев'ять, м'який чорний котик сто сорок. Дякую за огляд, вдалих покупок!